Це відео не показували слугам народу в Трускавці. І дарма. Привіт! Я Роман Лозинський. На цьому YouTube-каналі щотижня розповідаю про те, як взаємодіють громадяни та держава, звідки беруться закони та як влада впроваджує чи саботує реформи. Підписуйтесь, додивіться до кінця, бо сьогодні проведу розіграш та поговоримо про політику. Я так кажу, ніби до того ми обговорювали топ-10 невдалих жартів кварталу. Хоча от найгірший із них з нами вже стався. З чого почалась політика? Що це таке і навіщо вона нам потрібна? Розповідаю у цьому відео. Якщо коротко, то політика – це робота на благо громади. Принаймні, так мало би бути. Але про це знають не всі. І деколи забувають навіть журналісти.
Що таке політика?
Так, політика – це зміна людей на краще, це пошук рішень для того, щоб людям...
Що це таке? Ні, зміна людей на краще – це ріст і це не політика. Що таке політика?
Ну, це в тому числі це обговорення проблемних питань, пошук вирішення проблемних рішень.
Поясніть. Це психіатрія. А що таке політика?
Ну, це політична психіатрія у нас починає.
А це в Україні те саме, до речі. Що політика, що психіатрія.
Кожна цивілізація принесла щось своє у значення політики. Тому зараз це свого роду збірка різних уявлень про те, як має працювати держава. У сучасному розумінні політика має три значення: politics, policy та polity. Politics – це боротьба за владу, що може проявлятися у двох формах – інституційній та позаінституційній. На вашу думку, це інституційна боротьба за владу? Так, інституційна. А ось це позаінституційна. Друге значення – policy. Політика в розумінні політичного курсу, програми, напрямку чи стратегії. І третє – polity. Політична спільнота, народ, нація. Взагалі, термін «політика» поширився світом завдяки Арістотелю і його трактату, який називається «Політика». У своїй боротьбі Арістотель узагальнював проблеми розвитку давньогрецьких держав, правлінь та урядів. Ще Арістотель замислювався про різницю між демократією та олігархією, владою небагатьох впливових та заможних. Ага, вже тоді виникало таке питання. Але тоді ще ніхто не знав, що згодом олігархи матимуть свої телеканали. Ну, або вже не матимуть. А зараз дещо справді цікаве для роздумів через більш як 2000 років після Арістотеля. Давньогрецький філософ назвав громадянами лише тих, хто брав участь у державних процесах. Тобто головна різниця між громадянами та рабами і іноземцями – це участь у справах громади.
Та й взагалі в Афінах того часу відвідування народних зборів було обов'язком громадян, і навіть запізнюватися на них було поганою манерою. Знаєте, як з цим боролися? Варта міста підганяла спізнюків мотузками, замоченими у червону фарбу. Червоні відмітки на одязі свідчили, що його власник не дуже хороший громадянин. Подивимось тепер на явку останніх українських виборів. Червоної фарби на всіх не вистачить. Але як і зараз, тоді були ідіоти. Не спішіть скаржитись на відео. Ідіот – це теж давньогрецький термін. Так казали про людину, яка живе відірвано від решти суспільства і не бере участі у загальних зборах. Коротше, не цікавиться політикою. Це слово було і залишається образливим. Просто зараз ідіоти кажуть «я поза політикою». Тепер про остракізм. Якби Янукович був правителем в IV столітті до нашої ери, то проти нього вийшов би не Майдан, а зібрали б 6 тисяч черепків, як голосування. І він йшов би пішки до якогось аналогу Ростову в Персії. Важливу штуку ми отримали в спадок і від римлян. Саме вони придумали республіку, нову форму правління. А все тому, що у 509 році до нашої ери проти тогочасного правителя повстали патриції. От і довелось обрати владу двох консулів, щоб в однієї людини не було забагато впливу. Владу консулів збалансовували сенатом, у якому були патриції, що обирали консулів, та трибунами. У них були плебеї, люди з народу. Сенат давав поради консулам і погоджував бюджетні питання, а трибуни могли ветувати рішення сенату. Так римляни створили систему стримувань і противаг. Влада кожного органу обмежена повноваженнями інших. Адже історії з необмеженою владою, як правило, погано закінчуються. У разі надзвичайних ситуацій в Римській республіці діяли інші правила. Мешканці обрали диктатора, людину, що мала необмежену владу. Одним з таких диктаторів став Гай Юлій Цезар. Але коли часи кризи минули, Цезар відмовився поступатися владою і оголосив себе довічним правителем. По суті, він справді довічно правив, аж поки його не вбили. Бо ніхто не любить диктаторів, які виходять за межі, і навіть Брут. Насправді розповідати про різні форми державного устрою та правління можна годинами. Все те, що я описав, це основа, яка пояснює процеси навколо нас. А що ж Україна? У нас демократія, якої не мають наші пострадянські сусіди. Точніше, де юре вибори у них є, але де-факто вибору немає. В Україні хто перемагає на виборах, той і отримує владу. Але це лише формально. На політичну боротьбу можна дивитися з двох точок зору. Політики при владі намагаються проводити політику так, аби сподобатися виборцю. Політики намагаються сподобатися виборцю, аби потім проводити потрібну собі або тим, хто за ними стоїть, політику. І в нас, на жаль, Частіше працює саме другий варіант. В Україні за політиком, як правило, стоїть впливова група або олігарх. Використовуючи виборчу кампанію, він проводить цього політика до влади. А вже в парламенті, чи уряді, чи на посту президента цей політик лобіює інтереси свого покровителя. Це означає, що формально демократична зміна політиків на посадах є. Але по суті, зі зміною політиків просто змінюється домінуючий олігарх. Так, я знаю, про що ви думаєте. Наша ситуація не ідеальна, але вона на голову вища за сусідні Росію чи Білорусь, де юридично демократія, фактично авторитаризм. Українська політика розвивається. І я зараз не лише про революції. Згадайте тільки, що в першому скликанні парламенту більшість мали комуністи. Сьогодні це вже неможливо. І не тільки через те, що з 2014 року комуністична партія під забороною. З кожним новим скликанням у парламенті стає трохи більше свіжих людей. Ми не старожили старих принципів, ми не бренд, фейси, підкупи чи брехні. Ми люди з прогресивних середовищ. Ми – це ви, тільки по ту сторону екрану. Українці зростають як нація щодня. Часто не завдяки, а попри. І цей прогрес відчутний. До речі, на моєму каналі вже є відео про те, з чого варто почати молодим політикам. Заціни. Я дякую усім за перегляд. А тепер розіграш. Уявіть, що президентом може стати комедійний актор. Жартую. Ось цю книжку я збираюся віддати комусь з вас. Ця книжка «Політика для початківців» настільки ж просто і легко пояснює все про політику, як і відео на цьому YouTube-каналі. Тому без курсу на політологію в універі дізнатись трохи більше про політику можна буде з цією книгою. Вона дістанеться комусь з вас. Умови прості: лайк, підписка і коментар під цим відео. Переможця оберу у середу 17 лютого і оголошу про це в себе на Фейсбуці. Нехай щастить, не прощаємось!